Віки віків. Амінь. Боже духів воїну, герою Ростиславу, і вчини йому вічную пам'ять.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Вічная пам'ять.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Стартовську школу Стартовську школу дванадцятого квітня призвався вже на понад чотири місяці до п'ятого
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Три роки тест.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Прости, вислухаймо святого Євангелія, які до нього прийшли. Отець мій діє форму
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Сумна родина, отці, наші захисники, воїни, жителі села Довгого і, напевне, прилеглих сіл. Сьогодні ми зібралися на цьому подвір'ю, щоби востаннє прислужитися герою, воїну Ростиславу. І я пам'ятаю тих маленьких діточок, того Володю старшого і зовсім дрібного Ростислава, який сьогодні покидає цей дім, покидає свою родину, щоби стати перед Богом. Напевне, не один із вас чув, як Ісус Христос на березі Галилейського озера звертається до Петра. Симоне Йонин, чи любиш ти мене? Так, Господи, я люблю тебе. Знову друге звертається. Симоне Йонин, чи любиш ти мене? Так, Господи, люблю. І звертається втретє, чи любиш ти мене? Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. На що Христос відповів: паси мої вівці. Напевне, ці слова, але не Божі.
Чув покійної пам'яті Ростислав, коли чи любиш ти Україну? Знаєте, я в останній момент узнав, що він був за кордоном. І коли почалася війна, він вернувся за кордону, щоби стати в обороні України. І він став. Він став, щоби захистити маму, тата, бабцю. Бо бачу, бабця є одна і друга. Він прийшов за кордону, щоб захистити вас, жителів Довгого, і не тільки Довгого. Він прийшов боронити Україну. І сьогодні кожен із нас повинен пам'ятати про наших воїнів. Кожен із нас повинен пам'ятати, що їм потрібна допомога, що їм потрібна молитва. Каже Святе Письмо, велику силу має молитва, апостол Яків. І дійсно, наших воїнів оберігає наша молитва з вами. Але війна є війна. Вона забирає кращих. Вона забирає цвіт нації. Він ще міг женитися, він міг мати діти, майбутнє. А сьогодні він відправляється на то місце, місце вічного спочинку. Але ми віримо. Ми віримо в Святій Євангелії, де говориться, ми маємо надію Воскресіння вічного життя. І він пристає до тої, напевне, вже декілька сотисячної армії тих ангелів, заступників наших воїнів, які також із неба за нами заступаються і просять Всевишнього, щоби ця війна закінчилася і ця перемога була за Україною. Бо іншого не може бути. Якщо Україна переможе, тоді і буде мир і спокій.
Війна зайшла в кожну хату по всій Україні. Від сходу До землі. В кожній хаті. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо.
Бо Твоє радуйся, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Євангелія від Івана Євангелія читання.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Вічний упокій, подай, Господи, слузі Твоєму, воїну Ростиславу, і вчини йому вічною пам'ять.
Страшна звістка, страшне горе прийшло в наше село. Я собі дозволю поділитися особистим досвідом. Колись я дуже давно теж переповнена горем і душевною біллю підійшла до отця і сказала, чому? Але чому не вписується в логічне питання, бо немає відповіді. І коли десятки років задаєш собі це питання, і отець мені відповів, не чому, а для чого, напевно, бо ми не розуміємо плану і стежок Божих. І е, на протязі багатьох років створилося якесь світосприйняття певне, яким хочу поділитися, і перенести паралелі із постом, який написала Юлія Біганечка, дитина, яка прожила одного віку з Ростиславом, і проведено паралелі з дитинством.
Як ми ростемо, як ми вростаємо, що ми робимо в дорослому житті. І давайте згадаємо при питанні, чому або навіщо, згадаємо, що ми не належимо цьому світу, і ми ним не керуємо, а ми все ж таки діти Божі. тридцять три роки. Аналогія очевидна. Дитина віддала, як Ісус Христос віддала свою, своє тіло заради того, аби нам щось пояснити і нас чогось навчити. Якщо припустити, що Бог бачить більше наші душі, а не наші тіла, ошатні і багаті, і доглянуті, то, можливо, не знати, як Святе Писання пише, хто над ким має плакати. Тому що самі світлі душі тут, не тільки тут, а й, слава Богу, живі, кожен на своєму фронті. Олежику, з земним вчорашнім днем народження. В тебе сьогодні гідний сусід. Будь ласка, моліться за нас. Чому, чому молодих хлопців? Люся Дмитрівна, кому як не вам знати, якщо Отець наш Небесний педагог, він, напевно, бачачи ту душу, він розуміє, що до кінця не треба пояснювати, що там точно є всередині дванадцять плюс балів. Але це, напевно, не балами, а літерами. Це навчання написано словом герой. Вам, будь ласка, сили, терпіння винести, а всім решта винести урок із життя Ростислава. Побратими, складіть прапор, будь ласка.
Відділення керівництва шістдесят третього батальйону сто третьої бригади. Прийміть цей прапор. Від себе особисто. Дякую за це. Герої не вмирають. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!